Йдемо далі.
Перед нашим ефіром стало відомо, що під Києвом у себе вдома від вибуху гранати загинув помічник Залужного. А скажи, будь ласка, чи це дійсно був нещасний випадок, як зараз гласить офіційна версія? Що взагалі сталося, так?
Ну, ми не відійшли далеко від Залужного. Все-таки Залужного тему продовжуємо. <clears throat> Окремий жанр, мій улюблений. Значить, фабрика передбачень і всякі такі подібні історії. От фабрика передбачень, як ви бачите, скільки тут переглядів. Ну, таке, не дуже. одинадцять тисяч шістдесят чотири, тридцять шість, дев'яносто вісім тисяч підписників, і там три події, які змінюються. Продовжуємо, да? Або, наприклад, українцям час готуватися до. Ну, я подивилася це відео, там непонятно, до чого готуватися, от просто. І от ми переходимо в новий жанр, дуже цікавий. І я сама вам казала, що Вадим – це хороша історія. Тому що Вадим, розкладаючи карти, розповідає: русня хуйня, росіяни на нас напали, вони ведуть проти нас війну, тра-та-та-та-та-та, тра-та-та-та-та-та. Є така історія. А є історія, коли відьма розкладає свої таро на вбивство, значить, помічника Залужного. І найцікавіше, по-перше, ну, типа, певні теми ви взагалі не можете розкладати на таро. Ну, це має бути заборонено. Ну, вона розкладає. І далі розклад такий.
Я не пам'ятаю, в якому ефірі я казала, в тебе чи не в тебе, що буде типу вибух і хтось там зірветься. Я просто, ну, передбачення забуваю, знаєш, інколи свої, а потім мені кидають вже. Але я не пам'ятаю, не, не пам'ятаю взагалі, що там падало тоді.
Знаєте, хтось зірветься протягом наступного тижня. А потім хтось помре. Теж буде така некрасива смерть. Ну, десь протягом зими. А ще, я не знаю, людина на ім'я Володимир зробить щось важливе для всіх найближчим часом. Запам'ятайте це попередження. Бо я стільки всього напопереджала вас, друзі, що ви повинні розуміти, що я говорю вам правду. Запам'ятайте, людина на ім'я Володимир зробить дуже важливу річ у грудні дві тисячі двадцять третього року. Потім ви мені, звичайно, нагадаєте про це, але я стільки, стільки роблю всяких, всяких прогнозів, що, звичайно, звичайно, я вам уже розповідала уже про все те, що сталося. І далі
Давай так, чи є тут російський слід, чи все-таки це нещасний випадок? Оскільки це помічник головнокомандувача Збройних сил. Ну, тобто це дуже серйозно.
Я не думаю. Вісьмірка мечів тут падає, бачиш?
Бачиш, вісьмірка мечей. Це точно не російський слід. І далі
М, Давай так. Можливо, є... А... Хтось з України його підставив, давай так питати вже. А ось тут вже інше, бачиш, тут Росія зразу відпадає, ні. Ось коли я питаю про а, Україну, показує ворожнечу. П'ятірка мечів в мене.
Тобто свої, свої можуть бути?
Да, десятка мечів, да.
Жесть просто.
то все свої, то все свої на... А тепер ми згадуємо все, що несеться про Залужного. І оця історія, це ж теж все, що далі несеться про Залужного. Свої пішли, попередили Залужного, шестерка мечей, все понятно, то не росіяни, то не російський слід, то вообще все пізда. І далі ведучий.
Це ж уяви собі, іде війна, треба намагатися єдність зберігати. Ні, ну просто, але щоб до такого спускатися.
Тобто це не нещасний випадок, правильно? Ти знаєш, дивись, добре, Росія у нас відпадає тут? Ні. Хто б що б не казав, я ж кажу ще раз, ні, зразу. До речі, про Путіна ГУР також сказала, що ні. Е, Друге, дивись, тобто, навіть по відчуттях по моїх, мені здається, що хтось його, не знаю, його оточення, його вороги, тобто це, мо- це українці, то чітко показує, да, що це, це, це. Щодо нещасного випадку, ну, знаєш, ну я не можу смерть назвати нещасним випадком. Тобто, бо, розумієш, страшний суд і смерть – це рок. Тобто, так мало статися, це рок. Тобто карти не показують, що- що це нещасний випадок був.
І головне, мені так подобається, як ведучий такий: боже, це дно, ми маємо єднатися, а тут, вот так. І він це робить, тому що показали карти. А те, що він робить вообще повне дно, ну, це така історія. Ну, то, що він аудиторії, що вірить в це, аудиторія у нас підготовлена, скільки сезонів битв екстрасенсів, хоча б цей, і ви кажете, нас дивляться, почитайте, Інститут масової інформації зробив дослідження, Інна Машкова зробила, з приводу того, чому українчики так люблять Вангу і вот это вот все, Ванга, Джуна, Хуюна. Але у нас дуже багато передумов захоплення ворожками, це реально дивляться, битва екстрасенсів, ця вся хуйня. Це все також піднімається в цьому серіалі, але насправді там у серіалі навіть піднято те питання, що коли він намагається показати, якою насправді є ця індустрія зсередини, люди такі подивилися, такі: о, ти охуєнний, давай там, давай, ну ти ж їх, ти ж їх, ти ж їх розкрив, ну ти ж що-то шариш, давай ти нам що-то там зробиш. І це такий абсолютно дікуха, оця частина серіалу мені сподобалась. Але давайте ж додивимося, що нам ще пророкує відьма. І що вона робить в тому плані вотербордингу, про яке я вам сьогодні розповідаю. Тому що, ну от, історія про Залужного, свої проти своїх, боже, какое вот это вот І головне, що це, це вже для тих, хто це дивиться, фактична інформація, яку їм видали, і вони в це увірували, тому що карти, розклад.
По заходу держави запитують за Бурштинську ТЕЦ, це у нас Івано-Франківська область. Взагалі, по Івано-Франківщині, от Бурштинська ТЕЦ там є, от просто люди питають, що ти бачиш, щось може бути, якісь влучання, прильоти.
Дивись, мені взагалі не подобається ситуація, тобі скажу чесно, з ТЕЦ на заході України. Чого? Того, що коли я завжди зараз дивлюсь захід, мені показують чітко, що вони хочуть обстрілювати ТЕЦ. Саме захід. І мені чітко показують, що захід буде без світла. Ось чітко прям. Тобто в них якась, не знаю, ціль чи щось типу того, що прямо на захід, ось, знаєш, ТЕЦ.
Ой, лишенько, все, все піздець.
Зараз, на даний період часу, прям ні. А взагалі. Ну, карта смерті падає все одно, бачиш тут ось. І п'ятірка кубків. П'ятірка кубків символізує втрати завжди. Тобто щось десь може... Все одно, розумієш? Ось я ж кажу, що мені здається, що захід України будуть, будуть проблеми зі світлом, справді, коли почнуться холода. Тому що мені завжди показують захід України.
Щось десь там, щось, щось, щось десь случиться. І, друзі, хто з Хмельницького, я перепрошую за це відео, але
А Хмельницький?
Хмельницький, покажіть нам, будь ласка.
Бо це також було питання глядачів.
Диявол зразу, да. Ну, обстріл, да, ти питаєш?
Так.
Зразу так.
що робить з глядачами це відео? Теж, що взагалі робить історія про Путін предупредил, они готовятся делать это а, і так далі. Ну, я помічаю, що багато людей, вони взагалі відключилися від життя життя, і вони живуть в напрузі, коли немає обстрілів, які їм вже напророчили і сказали, от зараз вони будуть. І вони живуть в очікуванні, щоб це сталося. І я себе навіть ловлю на таких моментах. А ловлю я це, ну, частково це відбувається, тому що русня хуйня, але частково це відбувається, тому що медіа. І от подивиться якась жінка з Хмельницького, оце відео. Все, піздець. І вона ходить і тепер програмовано думає про цю хуйню. Не думайте це. Це реально тупа хуйня, яку не треба дивитися. Тому що я теж можу зараз розкласти карти і сказати, що всі люди, яких ви бачите зараз на екрані, помруть. І це правда. Просто непонятно когда. Всі, от всі, от реально прогноз, соточка. Всі, кого ви бачите в сьогоднішньому ефірі, всі вообще когда-то умрут. Путін в тому числі. Ви можете в це не вірити, але це так. Рекомендую піти подивитися дослідження Інституту масової інформації. У них дуже багато досліджень, насправді, які є сенс передивитися, якщо вас цікавить якась тема, або десь ви розумієте, що на вас впливають і використовують вашу слабкість, необізнаність, незнайомість з інформацією, то от вам туди.